Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark, українська тревел-блогерка. Зараз тимчасово живу в Валенсії в Іспанії вже майже 3 роки. Знімаю для вас плейліст «Реальна Валенсія», де розповідаю про реальну ситуацію тут, реальне життя і свого власного досвіду.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Сьогодні в нас 6 січня, вихідний, бо ми відсвяткували Новий рік, і іспанці також святкують 6 числа, 5 та 6 День трьох королів. Саме три королі приносять дітям подарунки в Іспанії. Як це все відбувається, можете подивитися в моїх інших відео минулого року. І цього року, в принципі, було те ж саме. Зараз на вулиці в нас похмуро, чесно кажучи, як ви бачите. І холодно, ця зима якась дуже холодна для Іспанії. І з позитивного в нас дозріли мандарини. Зараз покажу. Не знаю, видно вам чи видно. Дуже багато таких мандаринових дерев по місту. От показую вам мандаринки. Я, до речі, не знаю, чи вони реально їстівні, чи ні. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви куштували їх, чи можна, чи ні, але виглядають вони дуже прикольно. Я ходжу просто по місту і любуюсь. Так от, стосовно зими, хочу вам сказати, що реально цього року якось дуже холодно і, не знаю, як це правильно українською, промозгло. Ну, тобто велика вологість і температура якась реально низька. Тобто вночі в нас було і 3 градуси, і вдень в нас десь, ну, залежить від сонця. От коли сонця нема, взагалі якось холодно, може, буває плюс 5, плюс 6, але іноді, звичайно, в сонячні дні до плюс 19 прогрівається, але все одно якось відчувається дуже холодно. Мені здається, що роки попередні були якось тепліші. В квартирах взагалі дубарь, у кого, ну, хто може платити комуналку дорогу, як ви знаєте, тут же дорого.
Тобто за трьохкімнатну квартиру можна платити там 400-500 євро тільки за комуналку, якщо грієтеся. Тому люди економлять, не включають, і реально дуже холодно. І навіть багато людей виходить на вулицю, щоб просто зігрітися, коли сонце, тому що реально, ну прям неприємно. Тобто пліснява, холод, знаєте, як ото жити в середньовічному замку, <laughs> ну, мабуть, я не знаю, я не жила, але <laughs> можу сказати, що реально, ну, якось неприємно. От я вам в попередніх відео все розповідала, що тут не буває холоду, от бачите, і він з'явився. Тобто, отака вона Іспанія різна, і кожен рік він трошки відрізняється від попереднього року. В цьому відео сьогодні я хочу з вами поговорити про те, чому Валенсія така популярна, чому вона залишається популярною і взагалі хто сюди приїжджає. Тому що я почитала дуже цікаву статистику офіційну і здивувалася, і вирішила, що вам це буде в нагоді, так сказати, якщо ви реально розглядаєте переїзд сюди, тимчасовий чи постійний, щоб ви просто розуміли, який тут контингент, з ким ви будете тут разом жити і як це буде все приблизно виглядати. Тобто я вирішила подивитися статистику взагалі, яке ж зараз населення Іспанії, як воно змінюється з кожним роком і що в нас відбулося в 2024 році, і зробити якийсь прогноз на 2025 рік, щоб ми розуміли, хто сюди може приїхати і чи взагалі Валенсія буде популярна. Отже, я знайшла офіційні джерела інформації, тобто якусь статистику за 24 рік, яка сказала, що населення Іспанії на даний момент складає 48 мільйонів 700 тисяч там з чимось людей. Із них топ-3 найпопулярніші національності, котрі приїхали сюди в 2024 році, це колумбійці, марокканці і венесуельці. Колумбійці приблизно 37 тисяч заїхало, марокканців близько 25 тисяч і венесуельців близько 21 тисячі. Далі по чисельності йдуть Аргентина, Перу, Італія та Україна. Україна десь близько 7 тисяч, ну, саме по тим даним. Цікавий момент, що у прирісті населення Іспанії 6,5 мільйонів це іноземці приїхали в 2024 році, що склало десь 13,5% від всього населення Іспанії, що перший раз взагалі в історії Іспанії. Як я розумію, взагалі у Іспанії політика така, що вона дуже добре відноситься до іммігрантів, і саме через них вона поповнює свої запаси і трудові, там, і інші.
Тому, в принципі, вона націлена на тому, щоб люди приїжджали. Але ось такі цифри, як я розумію, були досягнуті нею вперше. Що стосовно Валенсії, я можу сказати, що в Валенсії, на мій особистий погляд, ситуація, в принципі, така сама. Я теж вважаю, що латиноамериканців, людей з Латинської Америки тут дуже багато, і їх чисельність, на мій погляд, переважає навіть чисельність взагалі місцевих. <laughs> Тобто їх дуже багато. І я можу погодитись також, що я бачу, що саме ці національності, їх дуже багато тут. Також тут багато українців і, ну, звичайно, тут є росіяни. Я знаю, що ви мене запитаєте в коментарях. Звичайно, вони тут є. І їх теж тут багато. Я не знаю, чому вони не попали в цю офіційну статистику. Але реально, на мій погляд, що їх кількість також тільки збільшується. Чому люди з Латинської Америки сюди їдуть? Ну, ви розумієте, по-перше, це іспанська мова, тобто вона в них, звичайно, відрізняється, але не так кардинально. Тобто для них вивчити іспанську мову, яка саме тут, значно легше, вони із своїми рідними мовами іспанськими звідти можуть тут знайти роботу, і ви повинні розуміти, що ви будете конкурувати з ними. Як вони самі кажуть, бо я питала їх, чому вони сюди їдуть, бо якщо порівнювати Іспанію із країнами Латинської Америки, то Іспанія переважає майже по всім пунктам, тобто по пункту безпеці. Тут набагато безпечніше, ніж там, бо історії, які розповідали мені, наприклад, з Колумбії, просто дуже жахливі. І коли вони приїжджають тут, вони кажуть, що тут супер безпечно. Стосовно мого враження про безпеку, є окреме відео, будь ласка, подивіться. Також медицина каже, що тут набагато краще, бо, як мені розповідав один таксист, коли в нього був апендицит, його поклали в лікарню і аж на другий день його прооперували. Він вважає, що це дуже швидко. Я його 3 рази перепитала, може через 2 години, він каже, ні, на другий день. Ну, тобто, розумієте, вони порівнюють із тим, що є в них там, і там, по їх словах, я не була в Латинській Америці, але як вони мені казали, там, ну, типу, ці всі параметри, вони гірші. Також економічна ситуація, тобто вони приїжджають сюди, щоб заробляти гроші, щоб можна було якось трошки краще жити. Ну і ось все таке. Тобто реально дуже просто отримати документи, як вони кажуть, для них, і тому Іспанія для них є номер destination, тобто куди вони їдуть, номер один. І кількість людей звідти, вона зростає. Звичайно, що не у всіх них виходить швидко щось тут заробити, знайти роботу так само, тому у нас високий достатньо рівень безробіття в Іспанії. Але, в принципі, тому вони подорожують між містами. Я знаю, що тут в мене були одні друзі латиноамериканці, потім вони поїхали туди-сюди, туди. Тобто вони їздять по різним містам Іспанії, щоб щось знайти. Тобто важко всім, але я просто хочу вам сказати, що якщо ви приїдете, ви будете конкурувати у всьому також із ними. Ну, тобто з тими людьми, котрі вже на даний момент тут.
І в них є перевага, вони готові працювати за маленькі гроші. Реально, наприклад, латиноамериканські жінки, вони у прибиранні хочуть отримувати, тобто ті рейти, які вони називають за годину, це менше, ніж навіть наші ставлять, як я знаю. Тобто реально вони готові працювати, ну, за дуже маленькі гроші, і вони беруться за будь-яку роботу, легально, нелегально і все. І реально так само і з квартирами. Вони беруть те, що є, вони знають іспанську, вони можуть жити там, кімнати знімати, і вони можуть жити дуже багато людей в одній квартирі, тому вони якби згодні отримувати дуже маленькі гроші, і вони дійсно тут роблять конкуренцію. Дуже таку вагому, я так вважаю. В принципі, у всіх таких моментах, де ви можете, ну, стикатися, тобто оренда квартири, там пошук роботи, тобто всі такі місця, такі іммігрантські <laughs> наші проблеми, там школи і так далі. Тобто ви будете також з ними у конкуренції, ви маєте це розуміти. А вони такі по характеру, я би сказала, на нас трошки схожі, тобто вони дуже кмітливі і вони ну, хапаються за можливості, якщо вони їх бачать. От. Це стосовно Латинської Америки, я так їх <laughs> згрупувала в одні. Потім стосовно марокканців, ну, ви вже якесь своє враження скласте, я з ними не спілкувалася, це люди із Африки, в них є там своя специфіка. І те, що я тут бачу, на жаль, я не зустрічала марокканців яких інших професій, все, що я бачу, це люди, котрі паркують машини тут. Тобто ви просто їдете, стоять якісь хлопці, котрі вас типу паркують, це неофіційно, ви маєте їм якісь гроші залишити, ну, якби це все неофіційно, якби залишають просто чи не залишають, вже від вас залежить. Тобто я це бачу, і також я чула дуже багато якихось випадків в плані кримінальності. Не хочу вішати ярлики ні ніякі нації, я вважаю, що всі нації прекрасні, всі люди прекрасні, є просто люди там поза законом чи в законі в будь-якій нації, будь ласка, не вважайте, що я щось таке погане сказала. Я просто кажу свій досвід, не можу ніяк оцінити. Тобто вони просто є, ви маєте це розуміти. Ну, стосовно наших приїхали, ви розумієте, вони тут, на мій погляд, зробили тільки краще, <laughs> але я не знаю, на погляд іспанців, може гірше. Ну, значить, що вони зробили? По-перше, в нас реально тут трошки покращився рівень послуг. Взагалі рівень послуг тут дуже такий жахливий, але наші повідкривали трошки салонів краси, трошки ресторанів. Ну, взагалі дуже мало ще, ну, магазини якісь, дуже мало ще українського бізнесу, але він вже трошки є. Тобто жити стає для нас, українців, тут трошки краще. Тобто вже ми можемо щось знайти, тому що 3 роки назад нічого не було.
Зараз вже трошки все з'являється. На мій погляд, це позитивна динаміка. Як іспанці вважають, я не знаю. Тобто можна зараз вже знайти якісь там місця, де можна плюс-мінус нормально поїсти. Ну, звичайно, що тут відкривається, то якби ціни дорогі достатньо, але, в принципі, хоча є якийсь вибір. Бо їжа тут в цілому, я не знаю, якщо дивилися мої інші відео, то в цілому в Іспанії, ну, саме в Валенсії з їжею, ну, таке собі, тобто в супермаркеті їжа класна, продукти, але в плані ресторанних кафешок в них такий дуже низький рівень, вони його тримають, не знаю, їм подобається так. А для нас, ну, кого не запитаю, всі кажуть, що таке собі. То коли повідкривалися якісь наші ресторанчики, кав'ярні і салони краси, то люди зраділи, що можна хоч іноді кудись сходити і щось скуштувати плюс-мінус, як у нас. Звичайно, не настільки там класно, але все одно, порівнюючи з тим, що є, це дуже круто. І я сподіваюся, друзі, якщо ви переїдете, ви також будете щось відкривати, щоб Валенсія тільки розвивалась. От. По-друге, плюс також, що є такі райони в нас, де живе дуже багато українців. Тобто, звичайно, що там живуть всі, ну, немає такого, щоб жили тільки українці, ви маєте це розуміти. Але, в принципі, дуже багато українців, вони спілкуються, якісь ком'юніті. Тобто, наприклад, є у нас там на Кає Свіса, де між Турією та портом, якщо ви знаєте, там такі нові комплекси з басейнами, там дорога дуже оренда, але там дуже багато, я знаю, українських сімей живе. Також район Маліла, багато українських сімей, також там новобудови. Також район, ну це не зовсім Валенсія, це якби, ну, це Валенсія, район Кампанар, там також багато українців, там, до речі, є Галя Балувана, в нас відкрилася. Також там знаходиться зоопарк, і от поряд з ним знаходиться, це якби типу вже пригород Валенсії, це не зовсім Валенсія, але район Міслата. І, ну, це не район, це як інше місто Міслата, але воно приєднано до Валенсії. Там також дуже багато українців, там є парк Ла Каналета також. Якщо ви приїхали, не знаєте, куди йти, хочете з кимось познайомитися, от кудись із цих районів прийдіть. Я думаю, що ви знайдете людей наших і зможете якось поспілкуватися і познайомитися. От. Стосовно росіян, звичайно, що вони тут також є, і також вони займають, я думаю, що таку левову частку населення. Іспанці, вони дуже доброзичливі, вони все там «Ола, каріньо», там «дорога, мила, привіт, що тобі дати», там так спілкуються, латиноамериканці також. В принципі, коли ти сюди приїжджаєш, ти також стаєш більш таким позитивним і також намагаєшся вести себе якось краще, ніж ти можеш <laughs> на рідній землі. Тому мені здається, що в принципі в цілому всі якось намагаються ну, якось краще себе вести. Звичайно, що Всі приїжджають зі своїм бекграундом, тому ось через те, що тут приїжджає дуже багато різних мігрантів, то, на мій погляд, ситуація саме з безпекою, вона погіршується кожен рік. Є окреме відео про безпеку, подивіться. Тому, в принципі, це, ну, таке спірне питання, але, на мій погляд, що саме через мігрантів, тому що іспанці взагалі, на мій погляд, вони, ну, дуже доброзичливі. Я не думаю, що вони, ну, я не знаю, яка в них там статистика саме серед іспанців, але, на мій погляд, якось я не дуже очікую від них щось такого поганого. Тобто я б від них очікувала щось гарного. Тому не знаю, на мою особливу думку, зараз буде приїжджати ще більше іноземців, і не тільки тих, що я вам зараз назвала, але Валенсія є дуже популярною, наприклад, для людей із Великої Британії, бо вони приїжджають сюди зустріти старість, можна так сказати, купляють тут нерухомість і просто живуть. Але, до речі, статистика з них зменшилася минулого року, я не знаю чому. Також сюди приїжджають німці з тої ж причини, з Nordic страни, також Норвегія, Швеція, Швейцарія також. І також приїжджають зараз з Прибалтики багато людей, із Польщі. І я бачу, що Канада трошки зацікавлена, приїжджають, вже тут зустрічали людей. І я думаю, я очікую, що буде багато людей приїжджати із Сполучених Штатів і із різних країн, котрі там жили, а потім, мабуть, вони будуть сюди їхати, бо Валенсія по всім рейтингам вона займає перші місця. Саме зелене місце, саме прекрасне для життя і так само. Через те, друзі, що нас з вами розкидало по світу, я думаю, що дуже багато людей задаються питанням, як оперативно перевести гроші між людьми, котрі знаходяться в Європі чи в іншій країні світу та в Україні. І мені, друзі, порадили дуже класний продукт Trustee Plus. До речі, це український продукт. Це криптогаманець, який може вам вирішити це питання. Тобто, якщо ви знаходитеся десь в Європі, в іншій країні, треба подивитися там перелік країн, а інша сторона в Україні, і у вас є пройдена верифікація, то ви можете один одному переказувати дуже оперативні кошти через цей криптогаманець. Будь ласка, подивіться деталі тут.
Хочеш спокійно та вигідно розраховуватись криптою? Рішення є. Trustee Plus – криптогаманець з вбудованою криптокарткою. Просто качай застосунок Trustee Plus в Apple Store або Google Play. Проходь верифікацію. Купуй, обмінюй, переказуй, утримуй будь-яку криптовалюту на власному гаманці. Випускай карту і розраховуйся в термінальній мережі, а також знімай готівку у банкоматах. Тепер біткоїном, ефіром або USDT можна розрахуватись в магазині, кафе, на заправці, в клубі, в залі, задонатити на ЗСУ або сплатити за доставку чи поїздки по місту.
Всі деталі ви зможете знайти в описі під відео. От, а взагалі, я думаю, що Ціна на оренду, ну, точніше як, я не думаю, я бачу, що зараз, от, наприклад, найкращий час, щоб знімати квартиру, бо зараз зима. І зараз ціна на оренду, вона не дуже впала порівняно із літом, як я бачу. Тобто також дуже дорого, також залишилось. І це означає, що такий штучний попит, який тут був, і він і залишається наразі так. І я прогнозую, що ціна буде тільки-тільки рости. На покупку тут квартири взагалі там стартують від 300-600 тисяч. Її дуже мало, в принципі. На оренду тут ціни, ну, можете подивитися на сайті Ідеаліста, але вже, щоб квартиру зняти, від там тисячі, тільки однушки починаються. Кімнату, щоб зняти на даний момент від 500 євро, і це на таку, ну, типу, найгіршу. Просто щоб ви розуміли. А зарплати тут не ростуть, <laughs> на жаль, як я бачу. Тобто це всі жаліються, порівнюючи зарплати, вони вищі не стали. І вже самим іспанцям тут дуже дорого і знімати квартири, і жити. І вони якось групуються і знімають вже і сім'ї, і кімнати. Тому, не знаю, тут якось, в принципі, не так, щоб стало типу краще, але я бачу, що ціни вирісли. Тобто реально, якщо навіть на продукти в магазині, якщо я ще минулого року знімала відео, можете подивитися, і на 50 євро можна було багато знайти їжі взяти, то зараз на 50 євро ви майже нічого не купите. Тобто реально, мені здається, що Валенсія просто перегріта. Тобто штучний попит, от через те, що ті всі категорії приїхали, які я назвала, плюс ми, плюс росіяни, плюс там через конфлікти і війни всіх там ще й з інших країн, так? І всі ми приїхали сюди, бо це третє місто по величині в Іспанії, і воно біля моря, і тут, типу, дешевше, ніж в Барселоні і в Мадриді. Реально тут дешевше трошки жити, навіть зараз, бо там взагалі космос. Ціни на все десь на 30%, на 40% вище, а на оренду в 2 рази майже. І всі так дивляться, ви розумієте? <laughs> Це не тільки ми, ну, така нація, що не можемо знайти собі місця, їздимо по світу, шукаємо, бо в нас війна, на жаль, то люди з інших країн також їздять, а зарплати вони, типу, не вищі. Тобто вони в Валенсії, як і по всій Іспанії, трошки вищі зарплати є в Мадриді і в Барселоні, але, типу, вони не настільки більші, щоб покрити оцю різницю. Тому реально Валенсія навіть на даний момент вона залишається раціональним таким вибором між всіми містами, навіть коли зараз я порівнюю. І Тому люди саме так, як і я, обирають сюди їхати і досі. Якщо, звичайно, порівнювати з іншими країнами, я думаю, тут вже можуть бути опції. Тобто можна знайти краще співвідношення від зарплат і життя, там, ну, оренди так само. Але саме по Іспанії, якщо ви хочете в Іспанії, то я думаю, що тут буде попит тільки рости. І от саме тому, я не знаю, от ви замислитеся, потрібно вам сюди їхати чи ні, бо ціна на все буде тільки рости. Тобто будуть рости продукти, буде рости оренда. І якщо ви вмієте цим користуватися, то, звичайно, це буде круто. Але якщо у вас є якийсь дохід за кордону, також. Але, на жаль, якщо ви будете шукати локальну роботу, то я не знаю, якщо чесно, як люди, просто іспанці, виживають, враховуючи ці ціни на все і такі низькі зарплати. Ось така, друзі, інформація на сьогодні. Якщо вам було цікаво, ставте лайк під цим відео, поділіться ним з друзями. Якщо вас цікавлять інші якісь теми, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб вам було цікаво, про що б я зняла. І до наступного разу. Бувайте, цьом-цьом!